Що таке SMM і чому він обов'язково потрібен сучасному бізнесу? SMM – це Social Media Marketing. Це досить нова така штука, яка прийшла в класичний маркетинг і вже завоювала серця всіх маркетологів великих компаній, тому що зараз люди більше сидять в соціальних мережах, ніж дивляться телевізор, або читають газети, або дивляться рекламу там в торгових центрах. Тому без якісного крутого SMM бізнес не зможе довго протриматися. І SMM включає в себе декілька головних таких компонентів. Перший — це реклама таргетована, наприклад, як є в Facebook, Instagram. Другий — це робота через інфлюєнсерів, так званий інфлюенс-маркетинг через блогерів. І третє — це безпосередньо залучення аудиторії та продаж їй за допомогою контенту. І зараз кожна велика компанія має власну якусь сторінку в соціальних мережах. І я, як людина, яка навчається на маркетолога, і надалі планую розвиватися в цьому напрямку і працювати в SMM. Дякую за увагу. Обов'язково поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися та поставити букву А за іспит.